Добрий день, з вами той, що перевіряє звіти. Так, це саме я дивлюся за порядком в пласті. Так, це саме я дивлюся, щоб хлопці не спали з дівчатами в наметах. І вас вітає найпопулярніше шоу в <clears throat> пласті. Станиця 2, клуб анонімних пластунів. І наш перший учасник — це Назар. Привіт, Назар!
Привіт, Назар!
Назар, розкажіть, будь ласка, нам свою історію.
Це важко, але я не пластую вже 3 місяці. Від мене пішла дружина. І я працюю в Макдональдсі.
Так, це дуже сумна історія, це справді сумна історія. Я думаю, вона заслуговує бурних оплесків. Поплескаємо Назару. Дякуємо, Назар. А наш наступний учасник — це Дмитро.
Привіт, Дмитро!
Привіт, Дмитро.
Це було дуже важко для мене. Я був таким ідеальним пластуном. Ходив на всі акції, їздив на всі табори, допоки я не пішов в Багряні.
Це катастрофа.
Так, це дуже сумна історія, це дуже сумно, так. Я думаю, це також заслуговує дуже бурних оплесків. Поплескаємо Дмитрові. А наш наступний учасник, напевно, найнещасніший зі всіх наших учасників нашого клубу анонімних пластунів, це Данило. Данило, будь ласка, розкажіть свою історію.
Я не втримався. Я довго тримався, але я зірвався. Я здав третю пробу!